Варикозу.
Клініка Реваско. Зроби перший крок до здорових ніг. Реклама. В Україні 6 вечора.
Новини на FM Галичина, у студії Ольга Салабай.
Політика.
Виробники зброї закликають Зеленського відновити роботу Агенції оборонних закупівель. Національна асоціація оборонної промисловості України опублікувала відповідне повідомлення. Як йдеться у заяві агенції, попри виділення Міністерством фінансів ще 3 січня 2025 року 19 мільярдів гривень на закупівлю озброєння та боєприпасів, агенція досі не профінансувала жодного контракту. Така ситуація вже почала впливати на оборонну промисловість. Понад 80 підприємств ОПК, що торік забезпечили понад 30% потреб армії, не можуть отримати оплату за виконані замовлення та укладати нові контракти. Останні події, пов'язані з керівництвом АОЗ, фактично паралізували роботу агенції, що загрожує зривом постачання озброєння щонайменше на 2 місяці. Тому асоціація закликає Зеленського нормалізувати роботу Агенції оборонних закупівель та гарантувати стабільне фінансування контрактів.
Війна.
ТЦК не оголошуватиме у розшук тих обмежено придатних, хто не встигне пройти ВЛК до 5 лютого. Про це заявила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. За її словами, повторне проходження ВЛК не обов'язково для осіб до 25 років і для тих, хто належним чином визнаний особою з інвалідністю. Дедлайн переноситься з 5 лютого на 5 червня. Вона попросила Міністерство оборони, охорони здоров'я та інші дотичні відомства взяти на особливий контроль процес інформування людей, формування електронних і паперових направлень, доведення відповідних графіків до ВЛК. Швеція передає Україні найбільший пакет допомоги. Йдеться про 1,25 мільярдів доларів. Про це повідомив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Очільник шведського міноборони зазначив, що Росія наразі має ініціативу у війні. Тому він вважає, що Європа повинна взяти на себе більшу відповідальність за підтримку України. За його словами, шведські збройні сили нададуть Україні обладнання. У пакет, зокрема, увійдуть 16 бойових катерів, 1500 протитанкових ракет, 146 вантажівок та 200 протитанкових гранатометів.
Економіка.
Єврокомісія відреагувала на інформацію Financial Times про обговорення в ЄС можливої купівлі газу в РФ. Там спростували зв'язок майбутніх мирних переговорів з відновленням транзиту. Про це повідомляє Financial Times з посиланнями на власні джерела. Нагадаю, раніше стало відомо, що посадовці обговорюють це у контексті потенційного врегулювання війни в Україні. Прихильники ідеї купівлі російського газу нібито стверджували, що це знизить високі ціни на енергоносії у Європі, спонукає Москву сісти за стіл переговорів і дасть обом сторонам привід для запровадження та підтримання режиму припинення вогню.
Світ.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський 30 січня провів телефонну розмову з главою іранського МЗС Аббасом Аракчі. Говорили, зокрема, про війну РФ проти України. За словами Сікорського, він провів відверту розмову з колегою про російську агресію проти України. Нагадаю, 17 січня російський диктатор Владімір Путін та президент Ірану Масуд Пезешкіан провели договір про всеосяжне стратегічне партнерство між країнами терміном на 20 років.
Рівненщина.
У Рівному оштрафували водія авто, який не зупинився під час хвилини мовчання у центрі міста. Як повідомила речниця патрульної поліції області Іванна Лойко, кермувальник проігнорував сигнал регулювальника і тепер має сплатити штраф 153 гривні.
О 9 ранку за сигналом регулювальника усі учасники дорожнього руху зупинилися на знак вшанування пам'яті полеглих на війні. Але водій транспортного засобу Volkswagen Passat вирішив, що його це не стосується, і поїхав далі у своїх справах. Не зупинило керманича і те, що на перехресті стояв регулювальник, який заборонив усім рух. Після хвилини мовчання ми знайшли порушника і на 30-річного водія винесли постанову за проїзд на заборонений жест регулювальника. Як пояснив водій, він поспішав, тому не зупинився.
Волинь.
У Луцьку закривають пологовий будинок. Його діяльність припиняється через реорганізацію. Що це означає для медзакладу та передусім пацієнтів, ексклюзивно в коментарі для FM Галичина розповів начальник управління охорони здоров'я міста Володимир Лотвін.
Планується припинити діяльність пологового будинку з 1 травня. Пологовий будинок війде до медичного об'єднання як структурний підрозділ цілими своїми відділеннями. Це дасть змогу зберегти кадровий потенціал працівників пологового будинку, адже вони так само будуть надавати ту саму медичну допомогу жінкам, породіллям, діткам нашої громади і не тільки. По скороченню персоналу основне стосується це адміністративного складу. Інші посади – це лікарі, медсестри, тут скорочення як такого не передбачається. Для пацієнтів нічого практично не міняється. Підпорядкування це стосується вже більше працівників, адміністрації, роботи. А для пацієнтів як надавалися якісні послуги в пологовому будинку, так і мають надаватися, і ми надіємося, що так і буде.
Спонсор прогнозу погоди – Луцька пивоварня «Сага Нова».
У західних областях сьогодні сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 4 до 12 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 7. І це всі новини на цю годину. Почуємось вже менш ніж за півгодини. Також не пропустіть о 19-й новий проєкт на радіо FM Галичина. Важливо з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова. А наступний випуск